Ми сьогодні будемо плести тюльпанчики, але не такі самі. Ось такі тюльпанчики, у них буде тут закріпка така. У мене вона біла, бувають і фіолетові у мене. Всі бувають. Нам потрібно три резинки рожевого, червоного, фіолетового, тільки не зеленого кольору. І сім резинок зеленого кольору. Беремо резинку і беремо гачок. Накручуємо чотири рази. Раз, два, три, чотири. Подожду, тому що, ну, розумієте. Зро... Зробили. Далі беремо одну зелену резинку. І на неї рожеві. О, не вийшло. І ще раз пробуємо. Не потрібно так легко здаватися. Це ж все легко робиться. Раз, два, три, чотири. Так, зробили. Тепер беремо це. Ой, беремо зелену резинку і на неї знову накручуємо, але вже вспомогательним. Раз, два, три. Так. Вот вышло. Вот. Ой. Ну снова же. Вот. Правда, правда класно? Тепер ще одну зелену резинку беремо. І на неї теж. Це. Так, у нас вийшло. Бачите? Такий тюльпан вийшов. Беремо тепер ще одну фіолетову резинку. Накручуємо чотири рази і беремо зелену резинку. І знову же перекручуємо туди. Перекручуємо, перекручуємо, перекручуємо. Так.
Ось. Я перекрутила. Ось. Тепер я роблю. Ось. І вийшло. Ось таких два тюльпани. Тільки не зовсім один закінчений тюльпан. Так, ось. Ось. Вийшло. Ось. Тепер, тепер один тюльпан закінчений. Ось. Тепер їх двоє і третій потрібно закінчити. Р- раз, два, три, чотири. І якраз раз, два, чотири. Так. Далі беремо одну зелену резинку. І те ж саме робимо. Ось. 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 Вийшло. Далі беремо іще одну зелену резинку. Ось. Сюди. Далі іще сюди. І останній тюльпанчик. Сюди. Ось. І сюди. Ой, може розплестися? Так, беру гачок. Наве... Наверное, вы не первый раз видите такой гачок. Не перший. Ну, так і сказали. Хм. Так. Ой. Ну, що ж це таке? О, що ж це таке? О. Ось. І у нас вийшли такі тюльпанчики. Ось. Такі ось красопулі. Красотулі, красопулі, мені не важливо. Тому дивіться наші відео на сайтах. Бувайте!